Всім привіт! Ви на каналі Натхнення Мотоциклом, мене звати Владислав. Ніяк у нас руки не доходять до жорсткої сцепки, тому що от виникають нові, так сказати, проблеми. Проблема, як це часто трапляється, от в кришці бензобаку. Тече з-під неї бенз так, що просто неможливо. Вже по 2 літри заправляєш, їздиш туди-сюди, весь бак в бензині, з цим треба щось робити. Але причина в тому, що бензостойкої резини, ну, в нас нема де це купити, придбати. Я не знаю, ну, в наших краях, може десь в кого є, там де ми, цього нема. Тому будемо видумувати щось те, що є під рукою. Отже, гарного перегляду. Отже, яка в нас виникла ідея? Оскільки резини бензостойкої немає, я навіть не знаю навіть де її купити, а шланг бензостойкий є. Тут, в принципі, <laughs> думали, думали, надумали, от вирізали полосочку з такої шлангочки. Це 6-мм, що до наших карбечників. І потім цю полосочку в планах заправити отак от в кришку. Якщо цією стороною її заправляти, то буде голяк. Ми тільки що мучились, мучились, її отак вивертає, стає отак набік.
І цю вивертає.
І цю виверта, да?
Ну тут легше набагато.
Ну ми ж можемо її ще й прихвачувати клеєм.
О.
Вон у нас є Акфікс. Бо герметик треба, щоб довго схватувався, цей клей швидше.
Да.
Ну, в принципі, в планах таке. Далі результат покажемо. Ми стикнулися з тою проблемою, що все рівно, коли от його заправляєш по колу, воно його проворачує. От, да.
Воно відпряження просто з цього боку теж, то можна такі от.
Да. Тобто з одного боку ми зробили насічки. От.
А з іншого зубчики такі вирізати.
А з іншого такі от зубчики, трикутнички такі вирізаємо, щоб йому теж було куди рухатись.
Отак воно виглядатиме.
Да, щоб воно нам... Ага. Зараз фокус піймаю. Десь так, там нитка просто. О! Дивіться, що в нас вийшло. От так от по окружності вже Дімон його залупашив. Да, це відео на Дімонові построєно, він зробить. Йому цікаво, я не проти. <laughs> У мене бензин не буде витікати з баку. В общем, по колу воно у нас лягло чітко, він тут все насічки поробив. Тепер зараз треба його підклеювати, щоб воно ж було нерухоме.
Огонь.
Да, ще не, так сказати, момент важливий. От він це робив тактичними ножицями. Вони потужні. Побутовими ножицями навряд чи такий шланг поріжеться, ну це вже таке. Може, є якісь варіанти, канцелярський ніж ще щось. І клей теж. Клей цей 250 стоїть, да, гривень взагалі-то?
Я не знаю, типа, любий двохкомпонентний підійде.
Да, просто що він у нас є, тому ми ним користуємося. А якби купувати спеціально <laughs> із-за кришки, а є менші, да.
А там є менші ці.
Взагалі клей такий, він знадобиться багато де.
Тут багато його не треба, буквально капельку, типа. Потім притулить, як воно має бути. Кажу так, наче я не вперше це роблю.
Ну правильно. Головне впевнено.
І запшикать. Та й все вроді. Все держиться. І отак тупо по кругу, виравнюючи його, можна зробити.
Ага.
Триматися буде. І воно тут даже зазор буде, дивись.
Ну, нам же зазор треба, щоб <laughs> кришка ще одяглась, на бак закрутилась. Ну, наче реклама клею, блядь.
Ну, да.
<laughs>
Ні, ну що, в принципі, якби заплатили, можна було прорекламувати.
Ну, ми ще не вийшли на той рівень.
<laughs>
Я ж тільки знімаю відео, навіть не викладав <laughs> нікуди. Про рекламу ще балакать.
Я може безплатно це прорекламувати. Бо це.
Ти що, ти так не привикла? <laughs>
Ну тут зараз прихвачу і буде готово.
О. Ну давай, давай уже ж. Фінальний штрих, напевно. Не будемо далеко забігати. Бо, як показує практика, що всяке буває. Та це взагалі більше експеримент. Тобто тут чисто робимо з того, що є під рукою, і все. <coughs> Яку тут резину бензостойку? Тут кліпси звичайні я їздив, не міг знайти ніде. То, блін, резину бензостойку.
Ну, красиво даже виглядає.
Отак от. Так? О. Ну що, пішли тести чи що? <laughs> Прямий ефір. Та ти що? Диви! А ну. Зараз витрим. Во. Тепер його поколихаємо. Та я вже по 2 літри заливаю, коли їду, воно все одно його.
Ну це ж уже результат. Ось спробуй. Ні, серйозно, спробуй сам.
Та я бачу, як воно закрутилось.
От, друзі, це реально годний лайфхак. Це просто ми от придумали от те, що в голову збрело. Я впевнений, це проблема така є в багатьох.
Вообще еле шевелиться.
Ну.
А ще трошки ще закрутить взагалі там. Можна і без герметика, я думаю.
Там він не, я думаю, воно там нічого. Це вже ми зробимо покатушки тестові, поїдемо там на спортмайданчик, прокачаємося. Ну, таке вже. Ех. Отже, ловіть годний лайфхак. Я думаю, все буде тримати. Принаймні вже він так плотненько кришка стає, закручується. Все чітко. Це те, що в нас є під рукою. Пишіть в коментарях, як, може, ви робили, щось придумали. Тому що от у мене в селі купа мотоциклів, це проблема часто була. Резини я бензостойкою ніде не міг знаходити. Купляв із-за резинки нову кришку, оцю ж нову китайську. Але проблема була в іншому, вона в мене отак розбухала і взагалі потім злазила, її викручувало. Видно, теж не дуже бензостойка. І також в новій кришці я метрів 300 бувало проїхав, мотик зупиняється, не їде. Я прислухаюся до бака, а там бульбить. А цей отвір він був замаленький, або його взагалі не було. От, оцей от. І все, тоді купував міліметрове сверло і просверляв. Тобто приколів дуже багато, але ловіть годний лайфхак. Пишіть в коментарях, як ви з цим боролися. От, друзі, вже й не літо, як ви бачите. <laughs> Зараз просто покажу, годний це лайфхак чи ні. Якби не один, не два дня я прокатався, так, ви бачите по мені. <laughs> Таку вставочку відео зроблю, бо відео я пізніше ж монтував. От. Бачите, так, як воно блистить все. Тобто в бензині. Цей шланг у нас в бензині. А не було б його, була б біда. Ну також, в принципі, що я вирішив зробити таку вставочку, це ж вже деякий час пройшов. Тобто показати, що це лайфхак годний, в принципі. А чому? Ну, тому що от я ще до війни замовляв всякі китайські дрібнички на МТшники. От мені положили візитівку. Ну, у них на сайті там. І це от просто попалося мені, я там лазив, треба було мені щось не пам'ятаю, що до карбюратора, здається. Оце ж якраз під кришку. Але ви розумієте, бензостойкою резиною тут і не пахне навіть. Тобто це просто шмат резини. Його встановиш, і в мене таке було, коли я повністю нову кришку купував. Встановиш його, там півдня покатаєшся і просто отак почне вона набухать, набухать. Ну, тобто це звичайна резина, не бензостойка.
Але от сіточка отака, то вона потрібна не скільки для фільтрації, хоча, бачите, теж там щось є. А от якраз через неї також бензин не хлюпається до кришки. Тобто він хлюпається, але менше. От оця штука класна. Це я теж купив у них на сайті. Це, звісно, не буду ставити, тому що оце лайфхак бомбезний. Так би так, підтверджений часом. З приводу клея Акфікса. Так, він, як бачимо, лущиться, бензину він не витримує. Але він нам був потрібен лише до того моменту, коли от шланг цей пружинистий, гнучкий. І коли ми його заправляли, ми його туди, а він назад, ми його туди, а він назад. Він нам потрібен тільки був для тимчасової фіксації, щоб заправив, приклеїв, заправив, приклеїв. А потім, коли воно вже з часом форму свою тримає, то він тут клей і не потрібен. Отже, о, вибухи. Отже, лайфхак годний. Я сам в шокі, що так вийшло. Я задоволений. Трамп каже, я не задоволений, а я кажу, я задоволений. Та й таке. Отже, ось такий от лайфхак. Кому сподобалось — лайк, не сподобалось — дізлайк. Підписуємося на канал, попереду багато цікавенького. Донатимо на ЗСУ, на Русоріз. Не перестану це казати, тому що це дуже важливо. Підписуйтесь на канал Сергія Стерненка. По 2-3 гривні закинули на дрони, і це вже зробили велику справу. У людини 2-мільйонна аудиторія, хоча б один по 3 гривні закине на Русоріз, можете порахувати, скільки це вийде дронів. Для одного якогось напрямку, навіть якщо взяти, це буде роз. Тому зробіть добру справу. Кавуся кавусею, смаколик смаколиком, а 2-3 гривні закиньте. Я ж це не я збираю, а Сергій Стерненко. Тож таке. З вами був Байкер. До наступних серій.